Усім доброго дня! В продажі свіжопригнаний автомобіль Chevrolet Nubira 2007 року, об'єм двигуна 1.8, з пробігом 145 тисяч, в рідній фарбі, на автомат коробці, звичайний гідротрансформатор, потужність двигуна 122 кінських сили, колір чорний металік, рівненький, збережений автомобіль. По двигуну та коробці зауважень немає. По кузову також рівненький, є зверху додаткові релінги. Титанові диски, хороша резина 22 року Hankook, є додаткові галогенні фари, капот без сколів. Центральний замок, мультикермо, шкала приборів, аудіосистема, клімат-контроль, коробка автомат, гідротрансформатор. Тут також без зауважень. Сидіння збережені, вони із регулюванням. Карти із тканинними вставками, 4 стеклоподйомники, електрорегулювання дзеркал. Є карманчики. Задній ряд сидінь складається. Так виглядає автомобіль. Є полочка, також є запаска, все повністю в автомобілі присутнє. По цій частині автомобіля також зауважень немає. Такий стан автомобіля.
Автомобіль знаходиться в місті Тернополі. Отже, нагадую, це Chevrolet Nubira 2007 року, пригнана із Німеччини, корейської зборки, 1,8 двигун бензин, звичайний гідротрансформатор коробку має. 145 тисяч пробігу, є сервісна історія, центральний замок, клімат-контроль. Отже, кого зацікавить, ціна та фотографії в телеграм-каналі. Звертайтеся.